Давид иногда вообразив, списав, яко на іконі пісню, ею же деяние обличает, еже судія зови, помилуй мя, Тебі бо єдиному согрішив всіх Богу, сам його чистив. Троице простая, нераздельная, единосущная, и естество едино, світовий світі свята три, єдино свято поється Бог Троїця новоспой, прослави живот і животи душе всіх Бога. Поем Тя, благословим Тя, поклоняющимся, Богородительнице, яко неразделенная. Троицы породилися єдиного Христа Бога і сама отверзлися нам, сущим на землі небесная. Воїнства небесная слава. Всяко дыхание вита, пойте, благословите.